Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді тривають активні роботи з облаштування нового ветеранського простору. Це місце стане справжнім осередком підтримки для наших захисників та захисниць, їхніх сімей і рідних загиблих військовослужбовців.
Ми зараз знаходимося на об'єкті нашої комунальної власності, де вже розпочалися роботи по облаштуванню ветеранського простора. Його основним завданням буде виконувати функцію єдиної точки входу для ветеранів, членів їх родин, членів сімей загиблих. В цьому приміщенні буде створені робочі місця для відділу у справах ветеранів Миргородської міської ради, робоче місце для фахівця із супроводу демобілізованих осіб.
Простір задуманий як багатофункціональний майданчик, де можна буде отримати кваліфіковану допомогу, консультації та підтримку.
Це буде те місце, де відповідні категорії зможуть отримати консультацію, допомогу. Крім того, те, що я сказав, що будуть облаштовані робочі місця наших фахівців, планується тут створення кімнати для прийому юристом, психологом і простору для активностей, де громадські організації ветеранського спрямування можуть проводити свої зустрічі, активності, навчання та інші заходи.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха, секретар міської ради Олександр Гуржій, керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко та начальник відділу будівництва управління комунальних ресурсів Максим Богаєнко особисто оглянули хід ремонтних робіт, аби переконатися, що приміщення буде комфортним та багатофункціональним.
Цей проект реалізовується за підтримки програми розвитку ООН за фінансування уряду Німеччини, співфінансування Миргородської міської ради і активну участь в реалізації цього проекту бере громадська організація «Зміни можливі». Думаємо, да, що до закінчення цього року реалізуємо цей проект.
Реалізація нового проєкту створення ветеранського простору стане надійною опорою для потребуючих, забезпечуючи можливість швидкого доступу до необхідних послуг і ресурсів.
У Миргородській громаді більше 7 місяців ГО «Студія громадських жіночих ініціатив» успішно впроваджує проєкт «Жінки села: Об'єднані задля безпеки». Його реалізовують за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні. За словами голови громадської організації Тетяни Красько, проєкт має декілька складових. Передусім це навчання, і навчання із гендерних питань зокрема.
Також до проєкту входить створення безпечного простору у селі Хомутець та розробка локального плану дій по виконанню резолюції Радбезу ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Безпечний вуличний простір для жінок та молоді на місці, де раніше були лише чагарники, вдалося облаштувати завдяки налагодженому діалогу жителів громади, влади і бізнесу, зазначає пані Тетяна.
Майданчик ми встановлювали під час толоки спільно з мешканцями села Хомутець. За кошти донорські ми закупили обладнання, яке розмістили на цьому майданчику. І дуже дякуємо комунальному підприємству «Спецкомунтранс» за те, що вони допомогли нам встановити освітлення на сонячних панелях. І дуже вагому допомогу нам надало підприємство ТОВ «Промінь Приват». І хочемо подякувати особисто Цись Олександру Григоровичу за підтримку нашої ініціативи і за надану допомогу.
Самі ж учасниці проєкту «Жінки села, об'єднані задля безпеки» активно долучаються до усіх етапів його впровадження, адже розуміють важливість вирішення окресленої проблематики та вже мають позитивні результати.
Цей захід є дуже важливим для нас, тому що ми, як учасниці проєкту, вже бачимо зміни, які відбуваються. І можемо точно сказати, що, наприклад, у Хомутці, де був реалізований цей проєкт, є справді дуже багато небезпечних місць, потенційно небезпечних як для жінок, так і для дітей, ну і, звісно, відповідно, і для чоловіків теж. І заходи, які відбуваються, вони є важливими, тому що вони допомагають боротися з цією проблемою, створювати безпечне місце, безпечний простір і безпечно рухатися в майбутнє.
Фінальною складовою проєкту «Жінки села, об'єднані задля безпеки» має стати розробка локального плану дій, який передбачає реалізацію ідей, що закладені у резолюцію Радбезу ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Основні положення документа визначають особливу важливість врахування потреб жінок та дівчат у конфліктних ситуаціях та вразливість жінок перед негативними наслідками конфліктів. Рада безпеки закликає держави-члени ООН активно залучати жінок до прийняття рішень на всіх рівнях в рамках національних, регіональних та міжнародних інститутів та механізмів запобігання, регулювання та вирішення конфліктів. Вже 107 країн розробили свої національні плани дій. В Україні наразі працює вже другий такий план.
15 жовтня відбулася установча зустріч по розробці третього національного плану дій. Україна країна достатньо велика, багато різних регіонів, які відрізняються один від одного, і тому тут також діє так званий механізм локалізації, тобто розробляється загальний національний план дій, а потім розробляються плани для окремих регіонів, для окремих структур. І зараз, буквально останні декілька років, є така тенденція розробки локальних планів 1325 «Жінки, мир, безпека» саме в межах громад. І от ми вчора, сьогодні ми намагаємося, ми почали роботу над розробкою такого плану саме в Миргородській територіальній громаді. Активними учасницями проєкту є саме жінки села, і ми З ними обговорюємо наразі ті проблеми, які існують, з якими вони стикаються. А далі ми будемо від проблем переходити до цілей, до завдань, думати над тим, що власне потрібно зробити, щоб надалі була можливість залучити різноманітні ресурси, як державні, так і місцевої громади, і, звісно, також і великих міжнародних донорів, яких наразі багато в Україні.
Після розробки відповідний документ передадуть на розгляд і затвердження на рівні територіальної громади. Учасники проєкту сподіваються, що завдяки реалізації цього плану життя у нашій громаді вдасться зробити безпечнішим.
Для сильних і витривалих у селі Хомутець Миргородської громади провели першість Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи з гирьового спорту пам'яті майстра спорту Євгена Струцького. Організатор і головний суддя змагань Сергій Отисько, розповідаючи про турнір, підкреслив його особливе значення в умовах повномасштабної війни.
Турнір я з міркувань безпеки не захотів робити відкритий, тому беруть вихованці секції тільки Миргородської ДЮСШ. Проводиться він пам'яті мого вихованця, майстра спорту Євгена Струцького, який, на жаль, загинув у 2023 році. Бере участь 18 учасників. Цей турнір є етапом підготовки до чемпіонату України, який буде у лютий-березень, ну, приблизно в такі сроки. Всі учасники, ну, на моє здивування, показали свої кращі результати.
Спортивний захід став важливою подією для місцевої громади, а особливо для дружини полеглого захисника України Євгена Струцького, пані Олени.
Мені дуже приємно, що мене запросили на такий турнір. Одночасно це дуже хвилююче, але я рада, що мене запросили, що вшановують пам'ять про мого чоловіка, так як він навчався в цьому технікумі, він займався гирьовим спортом на протязі довгого періоду свого життя. Після гирьового спорту він займався для себе важкою атлетикою, тобто він спортом жив щодня, він не покидав цю справу, де б ми не були з ним, він завжди займався спортом.
За словами десятикласника Костянтина Ксьондза, аби продемонструвати високий результат, потрібно налаштуватися. Однак у гирьовому спорті є багато інших важливих моментів.
Дисципліна. Дисципліна, витривалість, ну і характер також, щоб був якийсь, щоб боротися до кінця. Хлопці показують гарні результати. Я порвав 250, ну тобто 25-й темп, вище 25-го не считатимуть. Ну це максимальний темп у гирьовому спорті. Гиря 16 кілограм.
Аліна Зеленська в гирьовому спорті рік. Каже, на виконання вправи дається 10 хвилин, за які має підняти спортивний снаряд максимальну кількість разів.
Треба вистояти 10 минут. Правила. Ну, коли ти рвеш гирю, не торкнутися гирею до тіла, там голова там, не поставити або щоб не вилетіла, наприклад.
<laughs> Скільки зможеш.
Змагання проходили під наглядом досвідчених суддів, чемпіонів Європи та світу, заслуженого майстра спорту Ігоря Гавришка та майстра спорту Ольги Додух. Підкорювали спортивні висоти юнаки і дівчата віком від 10 років і старші.
У суботу, 26 жовтня, у Миргороді відбувся чемпіонат територіальної організації ГО ВФСТ «Колос» у Полтавській області з баскетболу 3 на 3 серед чоловіків. Стрітбол з'явився у США в 50-х роках минулого століття, а в Україну прийшов у 1995 році. Від звичайного баскетболу гра відрізняється кількістю гравців. Їх по три у команді, а також зоною гри у половину баскетбольного поля. Хоча стрітбол і походить від баскетболу, він має деякі зміни у правилах. У гру грають дві команди, кількість гравців команди може змінюватись. Гра проходить на одне кільце. При цьому команда перед забиванням м'яча мусить вивести його за триочкову лінію. Невіддільною частиною стрітболу є заохочуване виконування трюків з м'ячем під час гри та різноманітних слем-данків.
До нашої спортивної зали Миргородської ДЮСШ, значить, під'їхало 6 команд, з них 2 миргородські, одна Ромоданівська, 2 Щербанівської ОТГ і Оржиця. Значить, змагання проходять по коловій системі. Переможець оприділиться після ігор, які пройдуть усі по коловій системі, тобто не тут. І оприділиться чемпіон, призери, перше, друге, третє місце. Команди грають або до набраних 15 очок, або 12 хвилин. Грязне время 12 хвилин.
Змагання проходили в дуже цікавій і напруженій боротьбі. До останньої гри зберігалася інтрига, та все ж перемагає завжди найсильніший. За підсумками змагань призові місця розподілилися таким чином. На третьому місці Щербанівська громада, другими стали спортсмени з Оржиці, а перші вибороли чоловіки Миргородської громади, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Вітаємо переможців та бажаємо їм нових спортивних досягнень під мирним українським небом. Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення. Комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач.
Передач. Наша адреса: місто Миргород, вулиця Незалежності, 7. Телефони для довідок 066 586 0303 або 068 586 0303. Автошкола «Бізарт». Ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінії з виробництва паливних брикетів типу Пінікей. Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк, на пиломатеріали обрізні, дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до 8 мм виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами 050 548 71 17, 097 974 80 57 або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, 3В.
Шановні жителі Миргородської громади, компанія СВС завершила черговий етап і ввела в експлуатацію мережі з можливістю підключення швидкісного оптичного та енергонезалежного інтернету в багатоповерхових будинках. Шукайте свою адресу на сайті компанії. Детальну інформацію можна отримати за номерами телефону 5 34 92 050 414 13 08, 093 746 13 08 або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.